Привіт всім! Як ви знаєте, нещодавно з'явився, з'явилася нова версія Android п'ять нуль Lollipop офіційна, і тепер її можна поставити на Nexus п'ять, Nexus сім дві тисячі тринадцятого року і Nexus сім дві тисячі дванадцятого року Wi-Fi версії і Nexus десять. На Nexus чотири і на Nexus з L T E і три G версії Nexus сім поки що неможливо, але так як в мене Nexus сім дві тисячі дванадцятого року Wi-Fi версія, то ми встановимо. І для того, щоб встановити, ви спочатку повинні скачати вашу версію прошивки, офіційної прошивки на сайті. Посилання на версії буде в описанні, знизу в описанні. І також встановити собі драйвера на A D B і Fastboot. З самого початку ви повинні скачати архів, потім розпакувати його. Саме найкраще це розпакувати в диску C і зразу там встановити, потім натиснути на такий собі A P K файл A D B, скачуємо, потім натиска-, вводимо букву Y, Yes, тобто, потім встановлюємо драйвера, підключаємо, перед цим підключаємо наш планшет або телефон до комп'ютера. При цьому ми повинні вс-, зайти в настройки і там вибрати в планшеті і вибрати номер збірки, натиснути сім разів для того, щоб отримати дозвіл на режим розробника. Ми отримаємо режим розробника, потім ми заходимо для розробників і там заходимо в, натискаємо відкладка по ю ес бі. Потім також заходимо в безпека і натискаємо там невідомі джерела. Заходимо туди, натискаємо галочку і потім тепер підключаємося до комп'ютера. Потім ми повинні з папки, нашої папки прошивки Nexus сім або іншого девайсу перемістити всі файли в папку A D B і також там архів, його також розархівувати і перемістити все це в папку A D B, в якій ми встанов-, куди ми встановлювали її з самого початку тоді. Потім ми повинні зайти в команду строку на комп'ютері, ввести S D, потім пробіл C, потім папку, в яку ми зберегли A D B файл. У мене він в диску C і зразу A D B папка. Ми, ми вводимо цей адрес і натискаємо.
A D B і натискаємо Enter. Потім показується, що у нас все правильно зроблено. Потім після цього, коли ми ввели fastboot, потім ми вводимо fastboot devices, провіряємо, чи наш телефон або планшет підключений. Якщо вводить номер, то все підключено. Якщо ні, то ви повинні зайти в вкладки, номер розробника і там перевірити, і все повинно підключитися. Після цього ми повинні, наш планшет перезагрузиться в Fastboot mode. Це коли там ви можете є старт, recovery mode і так далі. Потім ми повинні ввести, після чого ми повинні ввести A D B reboot bootloader, телефон перезагрузиться в bootloader режим. Потім перевіряємо, чи наш планшет видно в цьому режимі. При цьому ми не повинні відключати планшет або телефон від комп'ютера. І вводимо в командній строці, строки fastboot devices. Якщо знову з'явився номер нашого девайса, то все підключено. Потім ми е, вводимо fastboot oem unlock. Це, ця команда удалить всі дані з нашого телефона або планшета. Е, для цього перед цим, якщо у нас заблокований загрузчик, то ми повинні ввести fastboot, ну, ми повинні все одно ввести це fastboot oem unlock, і ми вводимо знову в командній строці fastboot reboot bootloader. Якщо ми до цього у нас був розблокований, то ми вводимо fastboot reboot bootloader якраз теж. І потім наш планшет знову перезагрузиться, і потім ми можемо або зробити так, це варіант А, це ввести в командній строці fastboot flash bootloader bootloader img. Це ми повинні перед цим зайти в папку A D B і перейменувати bootloader, назва нашого девайса на просто bootloader. Коли ми це зробили, то ми вводимо команду fastboot flash bootloader bootloader крапка img, потім натискаємо Enter, всі дані змінюються, там чи пройшла операція успішно, якщо пройшла успішно, то все окей, а якщо ні, то там з'явиться файл або якась інша строка. Також потім ми вводимо fastboot flash system system img, а якщо у нас телефон, то ми повинні ще ввести flash radio radio img. І також в папці перейменувати A D B з радіо і назва нашого девайса на просто радіо.
Та, е, коли ми зробили ці дві опера... три операції, ми повинні ввести fastboot userdata userdata img. Також це все удалить наші дані і наш bootloader буде розблокований. Після цього ми вводимо fastboot flash boot img, вся операція, і натискаємо Enter, відбувається операція, потім після цього вводимо fastboot flash recovery recovery img, натискаємо Enter, операція відбувається, fastboot format cache, натискаємо Enter, операція відбувається, і fastboot oem unlock, операція відбувається, і після чого ми получаємо, наш планшет перезагружається, ми знов заходимо в командну строку і вводимо fastboot reboot. І після цього, якщо все правильно зробили, то ваш планшет перезагрузиться і відбудеться установка Android п'ять нуль. Або можна зробити по другому варіанту. Це ми повинні, або ми можемо просто зробити ось так. Це зайти в папку A D B і якщо у вас Windows, то натиснути на Flash All, запустити його, і потім воно загрузить нашу прошивку, яка зберігається в папці A D B, і встановить нам версію Android п'ять нуль. Або так, або так, кому хто як краще хоче. Якщо в когось не спрацювало через Flash All, то повинен так робити. А якщо так, то так. Якщо е, можна через Flash All або вводити команди вручну в командній строці. Також після цього ми повинні е, зайти в Recovery, коли ми все це зробили, і потім опуститися кнопку. Е, ми можемо керувати нашими командами на планшеті кнопками збільшування гучності і зменшування. Потім ми повинні зайти в Recovery Mode, вибираємо Wipe Data, Factory Data Reset і нажимаємо очистити його. Wipe Data і Wipe Factory Data Reset. Ми очищуємо це і потім перезагружаємо наш планшет або телефон. І все тоді відбудеться нормально. Також не забувайте, що при цьому чистяться всі ваші дані, але зараз ми загрузимо, так як в Android п'ять нуль, то там більше покращили бекап даних. І ось наш планшет грузиться, загружається. Це може зайняти дуже велику кількість часу, тому вам раджу відійти і попити чай або щось інше зробити. Або просто почекати. І ось це сталося, і все це ми прочекали весь цей час. Ось така прошивка, як бачите, у нас вже стоїть Android п'ять Lollipop. Ми поставимо українську мову, і завтра буде в нас огляд, я зроблю огляд. Потім вам про все це розповім. Ми повинні підключитися до Wi-Fi. Зараз ми підключимося. Як ви замітили, побачили вже, то з'явилася нова клавіатура з Android Lollipop. Зараз вона запуститься. Ми повинні будемо також провірити наявність програмних оновлень. Ми зможемо відновити наш телефон, якщо потрібно, з бекапа. Що, як по мені, дуже прикольно буде. Також ми можемо е, підключити свій Android адрес, ввели пароль, потім натискаємо далі. Я думаю, зараз можна буде відновити всі мої дані. Не думаю, що це можливо буде, але побачимо зараз, чи повернуться наші дані і всі програми, які були в мене на цьому планшеті. Також пізніше, я думаю, прилетить оновлення і для мого Moto X дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року. Зараз зачекаємо секунду. І ось ми можемо відновити наші дані. Натискаємо це Nexus сім, який у нас був, або створити новий пристрій, або Moto X, який, яким я користуюсь, або Nexus п'ять, якого в мене вже немає. О, аж три-чотири дні. Багато. Можемо відновити дані, наприклад, з Moto X або з Nexus сім. Вибираємо Nexus сім, потім усі додатки, вибираємо, які додатки ми хочемо відновити. Нехай будуть всі. Далі буде підтвердження служб Google. Зараз буде йти відновлення, ми все це пропустимо трішки. Ось як відбувається відновлення. І ось відбулося відновлення мого Nexus сім. Бачите, картинка змінилася, також панель повідомлень змінилася, але про це пізніше ми поговоримо. Також ми можемо тягнути шторку з швидкими повідомленнями. І також ось, як бачите, налаштування змінилися. Перевіряємо. О, все. Google про пристрій, як бачите, Android п'ять п'ять, п'ять нуль. Такий Lollipop.
Держимо і запускаємо аналог Flappy Bird. Не дуже в мене вийшло. Е, я думаю, ви і так зрозуміли. Також Google Now, все є, все працює. Відновлення відбувається через Play Market. Також всі додатки будуть загружатися і оновлюватися. Але при цьому, якщо ви робили так, як вручну відновлювали свій телефон або планшет, то всі ваші дані інші, які не зберігалися в хмарі, це картинки, музика і все інше, воно чиститься повністю з планшета і залишається тільки чистий планшет. А всі програми можуть відновитися, галерея фотографії теж можуть загрузитися з Google галереї, Google Plus галереї. Ось такий Android п'ять нуль. Думаю, вам сподобалась моя інструкція, все було зрозуміло. Якщо ні, щось запитуйте. Всі посилання на скачування програм і додатків будуть в описанні. Ось такі, ось така була інструкція для встановлення Android п'ять нуль Lollipop на Nexus сім. Також це можна зробити і на інший Nexus. Думаю, все буде повністю однаково. Пока-пока.